Привіт! Я Катя, і ти на каналі Шо там англійська? І мої тобі привітання, бо нарешті ти взявся за вивчення англійської мови. І сьогодні у нас перший урок з курсу Elementary, тобто з самого-самого початку. Давайте подивимось на наш план уроку сьогодні. Перше – greetings, тобто привітання. Друге – це найбазовіші питання в англійській мові. І третє – saying goodbye, тобто прощатися. Як треба прощатися англійською. І ще у нас з вами буде одне головне правило. Це те, що ви повинні все промовляти вголос, коли я вам даю можливість. Ну що, погнали! Ну що, ми вже з вами телепортувалися в мій кабінет. Розпочнемо з найпершого, так? Це в нас greetings. Як я вже зазначала, як це в нас перекладається, нагадайте? Правильно, привітання. Навчимося з вами вітатись з людьми. Е, перший стовпчик – це у нас офіці... офіційні привітання, другий стовпчик – неофіційні. Тобто, давайте їх прочитаємо. Good morning – добрий ранок. Good afternoon – добрий день. Good evening – добрий вечір. Давайте одразу вам зазначу, так, це дуже важливо, щодо закінчення ing, так назване. Воно є в двох словах morning and evening. Ми не читаємо його як ing, так, morning, evening, так, ми його читаємо morning, evening. Так, ми ж хочемо звучати як носії, ну, хоча б трохи. Добре, другий стовпчик – це у нас неофіційні, ну, тут це легко. Hello, hi and hey. Оберіть, що вам подобається, і використовуйте весь час, як я роблю це. Добре, е, переходимо до наступного в нас. Це в нас якісь вирази, які вам можуть знадобитися після того, як ви привітались. Так? А що ми зазвичай кажемо, це «я рад вас бачити». Ось є і вирази в англійській. Nice to meet you, glad to meet you. Так, вони дуже однакові, тільки nice – це добре, а glad – це радий. Тобто добре тебе зустріти і рад тебе зустріти. І останнє, таке більш складніше, знаєте, щоб можна було випандритись. It's a pleasure to meet you. It's a pleasure, зазначити хочу, так? Ось це не плесуре, не ще щось, так? Ось це читається pleasure, pleasure. It's a pleasure to meet you.
Добре, що хотіла зазначити. Якщо людина вже встигла сказати перше, що вона вас рада бачити, так, наприклад, ви такі good morning, good morning, nice to meet you, а ви такі, а що мені тепер казати, так? Ви кажете те саме речення nice to meet you, але додаєте too, що перекладається також, тобто радий бачити вас також. Nice to meet you too. Так, тільки на нього більш такий акцент. Too. Nice to meet you too. Ось якось так. Ну, давайте потренуємось. Good afternoon. Oh, nice to meet you. Добре, ви молодці. Головне, повторюйте, так, ще раз. Добре, перейдемо до іншого питання в нас, так? <laughs> Це також, я думаю, ви ще з шкільних часів пам'ятаєте. What's your name? What's your name? Яке твоє ім'я? Так, ось це с, це у нас скорочення is. What is your name? Or what's your name? Добре, які у нас варіанти відповіді? My name is, моє ім'я є, і I am, я є. Наприклад, my name is Katerina або I am Katerina. Добре, so what's your name? Окей, nice. Так, якщо ви хочете в людинки спросити, також питається, and what's your name? Тут наголос просто треба на your. What's your name? What's your name? Добре. Е, переходимо до наступного питання. Where are you from? Where are you from? Where are you from? Бо добре, <laughs> ще сто разів повторю. Where are you from? Е, яке перекладається як, може ви пам'ятаєте? Звідки ти, так? Е, в англійській воно, як бачите, не прям дословно, да? Де ти є з? Де ти є з? Я думаю, вам ці слова окремо потім дуже знадобляться, так? Бо так ви фразу завчили, такі, о Боже, а як же окремо ці слова перекладаються? Тому можете поглиблюватись в деталі. Добре, як ми можемо відповісти «я є з» і звідки ви є, да? I'm from Ukraine, I'm from Poland, I'm from Italy і так далі. Якщо ви хочете запитати людинку, так, або вона вас перепитати, а ви? Англійська це буде and you. В англійській мові нема окремого а і окремого і. Для цього у них є слово and, тобто це і і а. А ти. Добре, давайте все це разом з вами, з вами ще раз пробіжимось. Good morning. Nice to meet you. What's your name? Oh, my name is Katerina. Where are you from?
Ah, I'm from Ukraine, Odessa region. Так, тут хотіла зазначити, що region – це у нас регіон, по суті, так, тільки вимовляється трохи по-іншому. Добре, перейдемо до наступного питання. Це how are you? How are you? How are you? Ну, ви поняли, коротше. Е, це перекладається як "як твої справи?" Як справи взагалі? Так? Якщо ви хочете знову перепитати людину, питайте and you. А у тебе? Е, відповідь елементарна, та сама: я є. I am. І я приготувала деякі приклади того, як можна відповісти, коли у вас гарний настрій, середній і поганий. Давайте їх промовимо з вами. Fine, super, good, very well, great. Середній настрій. Okay. So-so. Not bad. All right. І поганий настрій. Oh, I'm bad. Terrible. Так, тут головне ще показати емоцію, так, а не просто сказати. Окей, добре. Давайте з вами потренуємось. How are you today? Hmm, great. I'm super. Thank you for asking. Окей, так, переходимо до наступного питання. Е, з цим питанням у багатьох виникають е, складнощі. Чому? Давайте подивимось. Отже, звучить воно "What do you do? What do you do?" Так, і якщо ви вже вивчали до цього англійську, ви знаєте, що do перекладається як щось робити. Е, тобто питання, що ти робиш? Що ти робиш? Ну, типу, в плані, що ти робиш зараз? Так, зараз я вивчаю англійську. Але ні, в цьому є підвох, так? What do you do? Це в плані, що ти робиш по життю. Тобто, яка твоя професія? What do you do? А що ти робиш прямо зараз, буде звучати по-іншому. Це ми з вами вивчимо пізніше. Або можна запитати "What's your job?", "What's your profession?" І так далі. Це буде точно зрозуміло людині. Як ви відповідаєте? I am a, я є, і ваша професія. Одразу рекомендую зайти в Google е, або в будь-який перекладач і загуглити, е, як називається ваша професія. I'm an English teacher, for example. Е, добре, або якщо ви не хочете вдаватись в деталі вашої професії, ви можете сказати, де ви працюєте. Так? Наприклад, I work in a bank. А ким ви там в банку працюєте? Чи охоронцем, чи касиром? Це вже е, людина не дізнається. Так? Добре, е, so, what do you do?
Oh, I'm an English teacher. Добре. Е, і у нас останнє питання. Це how old are you? How old are you? Так, як старий ти є? Тобто, як це у нас по-нормальному, скільки тобі років? Так, англійською, як старий ти є. І знову, якщо ми хочемо перепитати людину, and you, а тобі? Відповідаємо, я є стільки-то років, так? I am twenty-three years old. Або просто I'm twenty-three. Одразу також рекомендую, подивіться, е, подивіться англійською, як звучить ваш рік. Добре. So, how old are you? Oh, great. I'm twenty-three years old. Добре. І переходимо до заключної частини, це saying goodbye. Так? Це у нас прощатися. Як треба прощатися англійською. Ну, варіанти goodbye і bye, я на них не буду концентруватися, так? Ще можна що додати. Якщо ви знаєте, що ви побачите з людиною, можете сказати see you або see you next time. <laughs> Так, побачимось, побачимось наступного разу. І останнє, я це дуже обожнюю казати, це have a good day. Гарного тобі дню, так? Або май гарний день. <laughs> Have a good day. Have a wonderful day. Have a fantastic day. Have a... Ну, коротше, тут ви можете від себе вставити будь-яке слово, <laughs> будь-який прикметник. Добре, давайте це все тепер прогонимо ще разочок. От у нас буде з вами діалог. Добре? Розпочинаємо. Головне, не мовчіть, будь ласка, не мовчіть. Практикуємось. Good afternoon. Nice to meet you. What's your name? Hmm, my name is Katerina. Where are you from? I'm from Ukraine too, Odessa region. How are you today? I'm fantastic. Thank you so much. What do you do? Oh, I'm an English teacher. Так, переходимо до останнього. How old are you? Oh, I'm twenty-three years old. Okay, see you next time. Bye-bye.
Добре, ви молодці. Давайте похлопаємо вам. У-у-у! Клас! Добре, як бачите, ми вже з вами починаємо розмовляти англійською. Просто за ці десять хвилин, чи скільки там вже пройшло, я не <laughs> знаю. Але ми вже можемо ось такий small talk з вами зробити десь за кордоном. Але це не все. У мене в кінці є для вас ще одна практика, щоб це все, так скажемо, закріпити. І що ж це в нас таке? А це діалог. Діалог зі всіма цими фразами, так, вже є. Ми його з вами будемо читати. Для початку я його повністю читаю, потім я читаю чорне, ви читаєте синє. Добре? Ну, погнали. Good afternoon. Hello, nice to meet you. Glad to meet you too. What's your name? My name is Kate. And you? I'm Greg. Where are you from, Kate? I'm from Ukraine. What region? Odessa region. And you? I'm from Greece. Athens. Nice. How are you today? I'm great. And you? Not bad. How old are you? twenty-five. And you? thirty-one years old. What do you do? I'm a taxi driver. And what's your job? I work in a bank. Great. Have a good day, Greg. See you. Ось такий у нас діалог. Ще рекомендую зараз поставити на паузу і просто його продивіться, перекладіть про себе або вголос, як вам зручніше. А зараз ми з вами будемо тренуватися. Знову я читаю чорні фрази, ви читаєте сині. Good afternoon. Glad to meet you too. My name is Kate, and you? I'm from Ukraine. Odessa region, and you? Nice. How are you today? Not bad. How old are you? thirty-one years old. I'm a taxi driver. And what's your job?
Great! Have a good day, Greg. Ось такий діалог у нас з вами вийшов. І наостанок я вам також приготувала такий крутезний бонус – це повторення слів. Ви можете це відео ввімкнути в будь-який час, коли хочете повторити ці слова саме з цієї теми. Добре. Е, перше, я вам даю на це п'ять секунд. Good. Good. Добре, наступне. Ким ти працюєш? What do you do? What do you do? Next. Як тебе звати? What's your name? What's your name? Next. Скільки тобі років? How old are you? How old are you? Next. Доброго вечора. Good evening. Good evening. Да, пам'ятаємо, г не вимовляємо. Побачимось. See you. See you. Або see you next time. Наступне. Регіон. Region. Region. Звідки ти? Where are you from? Where are you from? Рад з вами зустрітись. Nice to meet you. Nice to meet you. Погано. Bad. Bad. Як справи? How are you? How are you? How are you? Так, пам'ятайте про це. І гарного дня можете мені побажати під кінець.
Have a good day. Have a good day, хочу я сказати вам, мої друзі, також, бо це кінець нашого уроку. І ви молодець, якщо ви дійшли до кінця нього. І побачимось наступного року. Bye-bye! See you next time!